Всім привіт! Друге, чи навіть вже третє вересня. Спека продовжується, посуха продовжується. І я вам хочу сказати, що у бджільництві почався ідеальний шторм. Такий ідеальний, ідеальнішого просто не було, не бувало. Я не пам'ятаю. Ось так виглядають рослини. Це калина. Гортензія, флокси. А ось так плодоносить південний, південне дерево чи кущ кизил. А це плоди. Кизил. Кизил висох на корню. Дуже небагато дерев здатні тримати такий стрес. Оце одне із них. До нього я не можу наблизитися дуже близько, до стовбура я вже не дойду. Хоча я це дерево сам сіяв із малесенької насінинки, переймався, чи вони посходять, бо вони погано дуже всходять, їх нам кажуть, треба варити, кип'ятити, жарити, смажити. Я нічого не робив, але ось декілька насінин в мене взійшло, і тепер я до стовбура просто не дійду. Ви тільки оцініть довжину шипів. Так, я вже підійшов занадто близько, я тепер не знаю, як відійти, тому що я вже на гачку. От, ага. Так от, глядичія трьохшипна теж не витримує. Кому розказати, що глядичія трьохшипна в Сумській області почне жовтіти не, не від, від приморозків, а від посухи, я б сам би собі не повірив. Тож, дуже коротко. Я вже знімав відео в минулому році, чому в цьому році не буде на початку літа взятку. Так вийшло, що я прогнозував, що взятку не буде тільки включно до цвітіння липи, включно з липою. Але навіть я не, не міг спрогнозувати, що взятку в цьому році не буде взагалі. Так ось, на мою думку, майбутній рік, наступний рік буде ще більш жорстким по медозбору, ніж цей. Якщо в цьому році дуже мало, але трохи качали нікому не потрібного дешевого меду, то в наступному році навіть таке буде за щастя. Навіть Еводія. Еводія, якою я хизувався ще буквально декілька тижнів тому, стоїть зелена із останніх сил. Так, вона ще не хрустить, вона ще не суха, але вже повісила вуха. Бузок, бузок я показував нещодавно.
Бузок ось такий. Це мертвий гербарій, він не просто вуха повісив. Чуєте, як шелестить? Його обдуває гаряче повітря. Ось так. В лісі, в лісі навіть біля річки пейзажі жовтневі. Процеси в кінці серпня почалися ті, які зазвичай починаються всередині жовтня. Процеси однакові, але причини зовсім різні. А ось тут, що ви думали, що оце тут лежить? Ось тут лежить липовий мед дві тисячі двадцять п'ятого року. Я ровно рік тому знімав і показував, чому в цьому році не буде медувати липа. А тепер в наступному стає зрозуміло, що вона, скоріш за все, не тільки медувати, і цвісти не буде. Весь мед і весь цвіт вона скинула в цьому році. Катастрофічна посуха. Раніше, ви скажете, що не було такої, такої посухи. Можливо, раніше і була. Правда, я не пам'ятаю. Але я не виключаю, що така посуха була. Але ж коли було мало меду, був він досить у ціні. А ось такого, щоб мед, кілограм на опті меду коштувала буханки хліба в роздріб, такого не було точно ніколи. Тож це стовідсотково ідеальний шторм. Посуха, без взяття, хімікати, отруєння і відсутність ціни. Рибу ловили сьогодні. Бачимо мокро, мокрі п'ятна. Тягали рибу. Місцевий люд ніяк не уйметься і продовжує тягати рибу кімлями, саками, сачками, сітками, всім, чим тільки можна.
Тож, друзі, кому корисний мій канал та цікаві мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в Ютубі. тридцять п'ять гривень в сучасному житті – це не гроші, а для мого каналу суттєва підтримка. Да, це якийсь треш. Місцеві мешканці витягують залишки риби кімлею чи якимись великими саками, вибирають де більше, а меншу навіть не вважають за потрібно викинути назад у калюжу. Можливо, вона б іще врятувалася та дочекалася б дощів. Кому вона потрібна? Нехай воняє на березі. Я в минулу осінь знімав апокаліптичне відео і розповідав, чому не буде липового меду. Так ось в цьому році липового меду не було. Ледь-ледь трохи помедувала липа, яка була глибока в ярах. Але в наступному році не буде медувати навіть та липа, яка була глибока в ярах. Кому цікаве відео, хто не бачив минулорічне про посуху, я залишу посилання в описі. Можливо, буде цікаво подивитися і проаналізувати. Колись човни примикались ось до цієї тополі. Я пам'ятаю примкнуті човни до цієї тополі. Для тополі це було зовсім недавно. А ось ці човни не відмикались уже добрі десять років. Он де залишається вода. І її дуже-дуже небагато і не для човнів.
Можливо, дуже скоро і нашу цивілізацію будуть ідентифікувати ось тільки по ось таким залишкам і дивуватися, наскільки ж треба було мати слабкий розум, щоб довести до такого стану свій дім. Дякую всім за увагу та терпіння.